Перший національний і громадське телебачення презентують Дніпропетровський Майдан.
Это от наручников шрамы. Я почти сутки в наручниках побыл.
Минув рік. Що сталося із тими, кого обіцяли покарати люстратори нової влади?
Все действия мои были, по моему глубокому убеждению, законными.
Київський бронетанковий завод. Нове керівництво, старі партнери, підозрілі закупівлі.
Нічого не міняється в цьому житті, в цій державі. Було розкрадання і продовжується.
Елітна військова частина. Навіть війна не заважає миколаївській владі відбирати землю в армії для своїх любих друзів.
Я, наоборот, всегда выступал против данной кампании.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться у середу, двадцять першого січня о двадцять другій нуль нуль.